Друзі, привіт! Зібралось трохи новинок. Одні монети дійсно недавно з'явились у закордонних продавців, іншим вже по кілька місяців, але я вам їх ще не показував, тож потрібно це виправити. Американські раунди взагалі не новинки, але, на мою думку, вони досить цікаві. Думаю, вам теж сподобаються. Давайте роздивимось все по черзі. Почнемо з клинохвостого орла від австралійського монетного двору з міста Перт. В цьому році виробник виготовив ювілейну монету. На реверсі бачимо напис десять років і рік дві тисячі двадцять четвертий. На логіку все мало бути просто. Бачимо цифру десять, отже десять монет мало б бути виготовлено, правда? Давайте рахувати. Початок серії у дві тисячі чотирнадцятому. Виробник виготовляє по одній монеті на рік. Отже, у дві тисячі чотирнадцятому з'явилась перша монета в серії, у дві тисячі п'ятнадцятому друга, у шістнадцятому третя і так далі. Виходить, що це вже одинадцята монета в серії, ніяка не десята. Можете мене перевірити, порахуйте самі. Більше того, якщо дивитись на дизайни монет цієї серії, а вони зараз на ваших екранах, виходить, що різних дизайнів усього дев'ять, вісім на фото і дев'ятий у мене в руках. До речі, Едуард, дякую вам за підказку, я міг би не звернути на це увагу. Але якщо від поточного року, дві тисячі двадцять четвертого, віднімемо рік початку серії дві тисячі чотирнадцятого, то виходить десять років. Підсумуємо, різних орлів на монетах дев'ять, минуло років з початку серії десять, а монет одинадцять. Ось така забавка. Заявлений тираж монет цієї серії п'ятдесят тисяч екземплярів, щороку такий самий. Скільки фактично таких монет виготовили, не знаю, не цікавився. Припускаю, що та цифра буде наближена до заявленого тиражу. Вперше у цій серії на аверсі маємо нового монарха Чарльза третього. До цього на всіх монетах на аверсі зображена Єлизавета друга. Якість чекану даних монет на високому рівні. Навіть якщо цю серію не збираєте, то ювілейну можна прикупити. І дизайн гарний, і в ціні, скоріш за все, вона виросте з часом. Ще одна монета від того ж виробника, австралійська коала дві тисячі двадцять четвертого року. Заявлений тираж монети триста екземплярів. Бачимо позначку П сто двадцять п'ять. Виробник нам нагадує, що в цьому році вони святкують ювілей сто двадцять п'ять років з моменту заснування компанії. Початок даної серії у дві тисячі сімнадцятому, отже, трохи цих монет вже встигли виготовити. Я досить спокійно ставлюсь до цієї серії. Самі тваринки класні, а на монетах вони мене не заводять. Кукабари мені подобаються значно більше. Аверс на монеті Коала точно такий самий, як і на монеті з орлом.
Довгоочікувана Сольвейг, третій раунд в серії від польського виробника Германія Мінт. Сольвейг символізує літнє пробудження, але навряд усе так просто з цією пані. Все ж таки вона донька верховного бога Одіна. В руці бачимо сокиру, на поясі схоже ніж, позаду бачимо кількох ведмедів, отже не варто її недооцінювати. Природа, камінці, ось якась пташка. Якість виконання та деталізація на височезному рівні. Тираж даного раунду двадцять п'ять тисяч екземплярів, по суті стандарт для виробів такого рівня. Сертифікат йде в комплекті з раундом, все як раніше у цій серії. Підхід дизайнера цих раундів мені подобається, продумані усі деталі. Кожного разу образ Валькірії змінюється, поруч з нею зображена якась тваринка, і кожного разу інша. Хільдегард у нас була зображена з вовком, Остара з оленем, а Сольвейг вже маємо з ведмедями. Цікаво, що тварина, яка зображена на нашому умовному реверсі, дублюється й на аверсі виробів. Маємо вовка, оленя та ведмедя відповідно. Ціни на дані вироби трохи кусаються, але попит на них є. Вони поволі розпродаються у закордонних дилерів. Якщо маєте Хільдегард та Остару, то Сольвейг однозначно варто докупити, вона вам теж сподобається. Далі у нас Сніжний Барс із серії про дику природу Індії. Здається, це вже сьома монета в серії. Перші монети з серії мали тираж три тисячі екземплярів, і це дуже мало, як для подібних монет. Далі тиражі підняли до семи з половиною тисяч, і тут теж не виключення, маємо аналогічний тираж сім з половиною тисяч. На відміну від усіх попередніх виробів, які ми щойно розглянули, це в нас монети з туби, отже дрібних сюрпризів не уникнути. На монетах цієї серії час від часу трапляються молочні плями, але незважаючи на це, серія досить цікава, багатьом подобається. Емітент у нас острів Святої Єлени. Схоже, що чеканять дані монети на одному з монетних дворів Великобританії, але можу помилятись. Далі маємо ще одного небезпечного котика, тим разом леопарда. Це продовження серії від американського виробника Scottsdale Mint. Якість досить добра, час від часу трапляються дрібні нюанси. Ось тут маю щось на носі, схоже на якусь плямку або це затерта капсула зсередини, бо я власноруч дістав цю монету з запайки. Це стан монетного двору. Дизайн виробу мені сподобався, я погрався трохи світлом, гляньте, який результат. Емітент у нас Республіка Гана. На аверсі бачимо герб даної держави.
Ще одна новинка – Морський змій, початок серії Містичні істоти. Емітент у нас Ніуе. Хто виготовив дані монети, невідомо, але відомо, що це ексклюзивна серія американського дилера APMEX. Отже, хтось для нього і виготовив. Припускаю, що це зробив якийсь з приватних монетних дворів США, але не факт, можу помилятись. Можливо, навіть хтось в Європі чеканив, бачив дані монети в продажі в Польщі, і ціна на рівні тієї, що й в Америці на APMEX. Можливо, поляки й чеканили. Тираж виробу п'ять тисяч екземплярів. Ще є версія в Antique Finish, там заявлений тираж лише п'ятсот штук. Також виробник виготовив і преміальну кольорову двохунцову версію цієї монети. Що цікаво, якщо в одноунцовому виконанні це перша монета в серії, то ось ця кольорова вже третя. Ярослав, дякую за підказку. Першою в серії був Кракен, а другою вийшла Русалка. Дизайн морського змія схожий на обох монетах, як на унцовій, так і на кольоровій двохунцовій. Отже, є усі шанси, що з часом побачимо кракена та русалку на унцових монетах. Скільки таких монет буде в серії, невідомо, не знайшов такої інформації. Продовження серії Терра, або ж Планета Земля. Схоже, це вже четверта монета в серії. Монета датована дві тисячі двадцять третім роком, але це новинка, вона нещодавно з'явилась у дилерів за кордоном. Є різні варіанти виконання цієї монети. Я вам демонструю покращену версію чекану Proof Like. Тираж монети десять тисяч, виготовляє словацький монетний двір Пресбург Мінт. Емітент у нас Ніуе, бачимо два долара, отже повноцінний платіжний засіб. Серія досить гарна та оригінальна. І на закуску, для тих, хто додивився до цього моменту, покажу вам два цікавих раунди від американського виробника Intaglio Mint. На даних раундах зображені одні з найгарніших та найзнаковіших дизайнів в американському монетному мистецтві. Прикладом, ось цей дизайн був розроблений американським скульптором Огастесом Сент-Годенсом. Він карбувався на золотій двадцятидоларовій монеті США з тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Дану монетку так і називали Орел Сент-Годенса. З цього боку бачимо жінку, вона уособлює Америку. Вгорі маємо напис Liberty, Свобода.
В руці бачимо факел. Тут якась гілка, напевно, оливкова. А цей дизайн був розроблений іншим американським скульптором Чарльзом Барбером. Такий дизайн карбувався на срібній монеті США п'ятдесят центів з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік і мав назву Barber Half Dollar. З цього боку теж бачимо цілу купу американської символіки, білоголовий орлан як символ Америки, стріли, де натякають нам, що можемо і повоювати, якщо треба, оливкова гілка як символ миру, ціла купа зірочок, на логіку їх мало бути тринадцять, як перших колоній, які заснували Сполучені Штати Америки. На стрічці бачимо напис «E pluribus unum», з багатьох єдине. Говорять нам про Америку, яка утворилась з різних колоній. Ну і, власне, по колу назва американської держави United States of America. Виходить, що дизайни старі та культові, а виконання сучасне. Вироби двохунцові, товстенькі, їх приємно відчувати в долонях. Від виробника вони поставляються без капсул, а розміри самих раундів нестандартні, підібрати капсули було непросто. Капсули від британських звірів королеви чи звірів Тюдора не підходять. Тиражі, як і у більшості раундів, невідомі. Вироби досить рельєфні, але так як демонструю вам через капсули, то не так добре це видно, а витягати я їх звідти вже не хочу. Напевно, побачите, да? Ось тут видно трохи, трішки нашого рельєфу. Виступає наше основне зображення над фоном. З цього боку ще виразніше. Давайте ось так. Напевно, трішки бачите, да? Орел виділяється. Цей виріб у нас теж рельєфний. Певні елементи виділяються. Стріла, крила, власне, весь орел. Цей бік теж. Портрет у нас рельєфний. Виступає над фоном. На сьогодні це все. Поділіться своїми враженнями, що вам сподобалось, що не сподобалось. Можливо, якусь з цих серій збираєте, то напишіть яку. Дякую вам за підтримку каналу. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі!